Трансмісія з подвійним зчепленням спроєктована для забезпечення плавного перемикання передач. Вона була розроблена для полегшення керування автомобілем за рахунок своєчасного перемикання передач, щоб дозволити водію зосередитись на дорозі та умовах руху. Шестиступінчаста трансмісія з подвійним зчепленням, яку показано в цьому відео, використовується в багатьох поширених моделях Volkswagen, Audi, Seat та Skoda. Ця витончена трансмісія вимагає регулярної заміни оливи та фільтра для того, щоб зберегти плавність роботи системи подвійного зчеплення та її електронно керованого мехатронного модуля, який працює в межах дуже точних технічних допусків. Керування трансмісією здійснюється перемиканням передач в точно узгодженій послідовності. При цьому кожна зміна передачі триває менше 0,04 секунди, таким чином оптимізуючи якісне перемикання передач. Трансмісійна олива відіграє головну роль в цьому процесі і вважається дуже важливим компонентом трансмісії, що дозволяє коробці передач плавно та ефективно перемикати передачі. Це стало можливим завдяки використанню складних пакетів присадок в поєднанні з базовою оливою. З часом пакети присадок трансмісійної рідини зношуються, що призводить до зміни ретельно розроблених коефіцієнтів тертя і в'язкості. Якщо не здійснювати регулярну заміну рідини, це може призвести до перегріву коробки передач, що в подальшому призведе до підгорання блоку вологого зчеплення з подальшим поганим перемиканням передач, втратою потужності і можливому виходу з ладу трансмісії. Трансмісія з подвійним зчепленням може ефективно працювати тільки з чистою оливою. Для забезпечення тривалого терміну служби трансмісії, безперебійної роботи та необхідної продуктивності SWAG рекомендує регулярно проводити технічне обслуговування та заміну трансмісійної оливи та фільтра у відповідності з інтервалами часу, рекомендованими автовиробником. Високоякісні мастильні матеріали SWAG забезпечують оптимальні показники тертя, термічну стабільність, ідеальну стійкість до старіння, відмінний захист від зношування при будь-яких умовах експлуатації та гарантують найкращий захист від корозії. Вони також забезпечують захист трансмісії, підтримують її ефективну роботу.